Костянтин Жеваго – славнозвісний олігарх, який роками обкрадав українців, а згодом і взагалі втік за кордон. Нещодавно РНБО запровадила проти нього санкції. Серед підстав для такого рішення – співпраця з РФ, фінансові злочини, зв'язки з російськими олігархами. Здавалося б, у цій ситуації виправдання були б, м'яко кажучи, недоречними. Але Жеваго вперто називає санкції проти себе політичним переслідуванням. Власне, що б іще він казав? Важливо інше. Його тези та висловлювання радо поширює Кременчуцька газета, головним редактором якої є Олег Булашев. Вони публікують та друкують коментарі зрадника Жеваго, де він розповідає про свою благодійність і допомогу армії, критикує президента та звинувачує його в авторитарних замашках. Інформація про те, що Кременчуцька газета напряму залежна від Жеваго, відома давно. Але публікувати матеріали, у яких відверто засуджується Зеленський та підноситься до небес олігарх-утікач, вже за межею здорового глузду. Жеваго сидить десь за кордоном, імовірно відпочиває на своїй яхті і насолоджується життям. А Зеленський у той же час вибиває для України гарантії безпеки, веде перемовини з партнерами та робить все, аби в нашій країні нарешті був мир. Проте Кременчуцька газета, вочевидь, цього до уваги не бере. Як кажуть, їх хлібом не годуй, дай тільки когось брудом полити. І без різниці, чи це правоохоронці, чи це депутати, чи навіть президент. Проти кого команду отримають, проти тих і воюватимуть. Шкода тільки, що підносять вони це як незалежну журналістику. І ось що ми маємо. Булашев публікує у своїй газеті статті, у яких санкції, дії РНБО та, зокрема, Зеленського називають суцільним абсурдом. А ще умовно вчора той же Булашев дружньо спілкувався із представниками обласної військової адміністрації, які, між іншим, є державним органом влади. Як таке можливо? Кременчуцька газета ладна вести інформаційну війну проти будь-кого. То якщо в них Зеленський із авторитарними замашками, а Жеваго – благодійник і патріот, що ж буде далі на сторінках Кременчуцької газети? Вікторія Максимович, Кременчуцькі новини.